Далі на зв'язку Володимир Голягин, старший офіцер відділення комунікацій вісімдесят першої окремої аеромобільної десантно-штурмової бригади. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Пане Володимире, ваша бригада зараз воює на Сіверському напрямку. Ми з попереднім співрозмовником Віктором Трегубовим якраз обговорювали оцю тактику і російське застосування мотоциклів для штурмів, і що вони готуються робити це вже не просто там сів і поїхав, а якось, якось осмислено, як справді штурмову тактику. З вашого досвіду, чи напрацьована вже якась ефективна протидія таким швидким моторизованим спробам проривів?
Дивіться, загалом у нас ситуація доволі складна. На нашому напрямку також росіяни досить часто використовують мотоцикли. Ці засоби вони використовують, на їхню думку, вони ефективні для того, щоб швидко зайти до позицій, там спішитись і дійти там для того, щоб штур... зробити штурм, типу, або зайняти якийсь рубіж. В більшості випадків, ну як в більшості, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, так як показує статистика, вони туди не доїжджають. Наші хлопці постійно ведуть спостереження за ймовірними напрямками виїзду таких засобів і, відповідно, знищують їх ще на під'їзді до наших позицій.
А яка загалом ситуація зараз на Сіверському напрямку, як би ви її описали?
О, дивіться, ситуація сама на, загалом на напрямку досить таки складна. Ворог щоденно не полишає спроб просунутися. Воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади стійко тримають оборону, навіть в деяких моментах намагаються контратакувати.
Чи правильно я розумію, що ніякої підготовки до можливого одностороннього припинення вогню, як про це сьогодні анонсував Путін на восьме-десяте травня, ви не спостерігаєте поки що?
Ну, наразі в нас ситуація не міняється, тобто як була напружена обстановка, так і залишилась. Тобто постійні обстріли з боку противника як артилерією, так і еф пі ві-дрони, відповідно і скиди з мавіків, тобто це залишається досі проблемою і використовується в тих самих об'ємах, як і використовувалось раніше.
А дронів на оптоволокні побільшало з їхнього боку?
Звичайно, звичайно. Вони використовують ці дрони достатньо так давно. Якщо говорити про кількість, я вам не можу сказати, я статистики, на жаль, не вивчав, але скажу, що досить таки багато. З нашого боку ми теж починаємо використовувати такі дрони і, відповідно, розробляємо якісь засоби протидії.
У нас є збір для вісімдесят першої бригади за цим ку ар-кодом або на сайті «Друзі ДШВ», адресу якого ви бачите на екрані. Пане Володимире, на що зараз збираєте? В чому зараз є нагальна потреба?
Основними потребами нашого підрозділу, як завжди, є це Б П Л А, як ударні Еф Пі Ві, так і розвідувальні, особливо нічні. Станції Starlink, антени для там основного складу управління Б П Л А дронами, і реби, звичайно, реби, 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 які допомагають зберегти життя нашим воїнам.
А старлінки працюють без збоїв?
Наразі, ну, не було там якихось збоїв в роботі Starlinkів. Там, можливо, якась швидкість десь іноді обрізається, але в загальному нормально.
Угу. Добре, ви сказали про те, що дрони на оптоволокні і з нашого боку починають уже застосовуватися, але чи правильно я розумію, що нам іще треба нарощувати їхню кількість і вони виявляють свою ефективність непогано, так?
Так, звичайно, вони...
Зараз відновиться зв'язок. Нагадаю, з нами Володимир Голягин, старший офіцер відділення комунікацій вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади. В рамках проекту «Друзі Д Ш В» ми постійно спілкуємося з нашими десантниками і маємо окремий сайт проекту «Друзі Д Ш В», де можна підтримати на вибір будь-яку бригаду. Ось відновився зв'язок з Володимиром. Та, Володимире?
Так, я перепрошую.
Та, та, та це ви, ви то за що перепрошуєте? Це зв'язок.
Ну, ми говоримо через Starlink.
А я, а я саме спитав про те, чи бувають з ним проблеми. Ну, якщо це єдині проблеми, отакі підвисання на кілька секунд, то це ще не проблеми на лінії фронту, так?
Так, так, звичайно.
Так, добре, зрозуміло. Тоді через Starlink можна все-таки спілкуватися, і це прекрасно. Дрони на оптоволокні – гаразд. Е, що у вас з рекрутингом? Куди звертатися людям, які би хотіли вісімдесят першу бригаду до вас?
Дивіться, на наших офіційних сторінках у Facebook та Instagram зараз є номери телефонів рекрутингу, на які, відповідно, ви можете звернутися, і там вже підберуть посаду під ваші вміння. Тобто, що ви найкраще вмієте, і ви маєте можливість вибрати. Також зараз там розробляється сайт, він поки на моменті розробки, але, в принципі, це найшвидшим часом планується запуститися.
Ну, а поки що можна вас підтримати через цей ку ар-код, який є у нас на екрані, або через сайт «Друзі Д Ш В», який вже розроблений і функціонує. Через нього можна або разово підтримати бригаду вісімдесят першу, або іншу, де у вас, можливо, є знайомі чи родичі, або зробити цей платіж навіть регулярним. Дякую дуже, пане Володимире, що долучилися. Володимир Голягин, старший офіцер відділення комунікацій вісімдесят першої бригади Д Ш В, десантно-штурмових військ.